Це не про туш, це про ноги. Вони болять, набрякають під вечір. І я згадую про Троксевазин.
Троксевазин в капсулах сприяє зміцненню вен зсередини, а гель допомагає тонізувати та заспокоїти ззовні. Троксевазин – перший крок до спокою та краси ніг.
Дякую. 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 Дякую.
Макарони чи мак. Дякувати, не передякувати.
Знову Лайон.
Лови небачену здобич! Новий Лайон! Реально карамельний! Звільни свою дику натуру!
Тепер доля цього крихітного пухнастика у ваших руках. Новий рецепт Віскас забезпечить кошеня усім необхідним для здорового розвитку. Смачний, як ніколи, а ще більш корисний, адже новий Віскас враховує вікові особливості котика. Віскас на всіх етапах його життя.
Щоби я могла радіти, ла-ла-лай, сонцю, вітру, морю, квітів, ла-ла-лай, щоб родину дивувала, ла-ла-лай, і з рудим пісні співала. Зменшить алергенів дію, а-ай, алерон при алергії, алерон при алергії.
Міцне волосся, що не ламається. Інновація у професійному догляді. Сйоз Керамід Комплекс відновлює кераміди в клітинах та по всій довжині волосся. В десять разів більше сили та менше ламкості. Волосся як після салону кожного дня. Новий Сйоз Керамід Комплекс.
А для сили волосся та фіксації образу до сорока восьми годин обери Сйоз Керамід Комплекс для укладки.
Шановні, що сталося?
Що там трапилось?
Не можу ворухнутися.
Ну що там таке? Час – це гроші. В наш вік рух – це і є гроші.
І де ж цей рух взяти? Хондроксид купувати.
Хондроксид відновлює хрящ у суглобах, тому усуває біль і повертає рухливість суглобам надовго.
Вдала інвестиція.
Хондроксид для суглобів. Оптимальна пропозиція.
Хондроксид. Вільний рух ваших суглобів без болю.
У житті може трапитись будь-що. Та куди б не закинула мене доля, я завжди готовий до випробувань. Бо життя навчило не відступати, не здаватись. Ось чому армія – це моя робота. Таких, як я, тисячі, і ми переможці. Ти теж можеш стати одним із нас.
Збройні сили України запрошують на службу за контрактом.
Біль та спазми притягуються наче магнітом, виснажують, руйнують життєві плани.
Розірвати це коло може спазмалгон подвійної дії. Досить. Анальгетик націлений проти болю, а спазмолітик проти спазму.
Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю.
Завдяки поєднанню соку та корисних елементів сироватки Лактосік Актуаль актуально освіжає. А цього літа зустрічайте нове поєднання сонячних фруктів – кавун диня. Освіжайтеся зі смаком.
Тато, це не наша мама.
Застудилася.
Ніс не дихає. Заклало повністю.
Це ясно. Нежить. Застосовуємо Нокспрей. Нокспрей. Діє швидко, коштує недорого. Якщо нежить та закладений Нокспрей. Діє швидко, коштує недорого.
Ульотна пропозиція в Метро. Знижка двадцять п'ять відсотків на оливкову олію Аро. Зараз лише за сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Метро. Опт для всіх.
Печія щоразу приходить невчасно. Маалокс завдяки силі двох активних компонентів допомагає нейтралізувати надлишкову кислотність та захистити слизову оболонку шлунка від пошкодження. Маалокс – сила двох компонентів проти печії.
Спробуй новий Samsung Galaxy J із апетитним Super AMOLED екраном. Нова металева рамка, тринадцятимегапіксельна камера і фронтальна зі спалахом. Тільки в літній пропозиції смачні кольори та карта пам'яті у подарунок. Новий Samsung Galaxy J.
Народжена в надрах Карпатських гір, карпатська джерельна, молодильна вода Карпат.
Квиток на автобус, не встаючи з дивану. Басфор точка ю а.
Інтенсивний колір та догляд.
Тепер від бренду номер один Палет стійка крем-фарба. Максимальна інтенсивність кольору вперше з маскою догляд.
Нарешті мій палет такий інтенсивний та доглядаючий, як ніколи раніше.
Оновлена фарба Палет від Шварцкопф.
Не плачь, он приедет.
Не приедет он. Он, наверное, в свою Канаду укатил. Какая же я дура.
Бідна Ліз. Завтра о двадцять першій. Інтернет-магазин «Розетка». В інтернеті дешевше.
Полежить у мене. Завтра забереш.
Будь відповідальним, не дай другу сісти за кермо на підпитку. Випив, за кермо не сідай. Споживай відповідально.